Так чому ж все ж таки останнім часом пасічники жаліються на те, що кліщ вароа став дуже пристосованим до всяких препаратів? І полоски його не беруть, і амітраз його не бере, велика закліщеність, зльоти, там жменька бджілок осталося, багато пасічників пишуть і телефонують. У цьому відео я розповім, чому так, чому пасічники втрачають свої бджоли сім'ї і чому потрібно бути обережним з кліщем і серйозно ставитися до такої проблеми, як вароатоз. Сьогодні у нас вже тридцяте жовтня, на вулиці вже у нас заморозки були зранку. Сьогодні ми обробили заключний раз в цьому сезоні проти кліща вароа методом проливу нашим інжекторним шприцом. Хто його бачив в минулих відео, той знає, що це таке за шприц. Це не китайський, це оригінал, це інжекторний шприц для ветеринарії. Він розрахований на десять мілілітрів. Ось є поділка десять мілілітрів. Коли ми обробляємо рано навесні щавелевою кислотою, ми обробляємо, ставимо на поділку п'ять мілілітрів на одну вуличку. Амітразу ми ллємо на одну вуличку десять мілілітрів. Чому зараз ми обробляємо по клубу? Тому що бджола зараз наразі вся у вулику знаходиться, вона збирається до клубу. Клуб ще не повністю зібраний, але все ж таки бджола вже в клубі. Менше йде робочого розчину. Це не із-за того, що економія робочого розчину, а із-за того, що ми не перенасичуємо гніздо діючими речовинами, наприклад, суспензією водного, водною амітразу. Чому ми не обробляємо е, дим гарматою в такий період? Тому що коли вже зібралися бджолосім'ї в клуб, на мою думку, переконливу мою думку, це з моєї практики, дим гармата не така ефективна. І також е, дим гармата не працює на дні сітки. Потрібно завжди, хлопці мене запитували, що потрібно робити. Потрібно прикривати сіточку перед обробітком димгарматою. Для проливу, коли ми проливаємо, цього робити не потрібно. Учора ми, до прикладу, у себе на пасіці використовуємо отакий препарат, обробляємо. Це китайський ванші амітраз. Отакий по два мілілітри в ампулці його. Це не реклама, це кажу те, що ми е, чим обробляли. Уже пасіку обробили. Учора ми зробили контрольний пролив декількох бджолосімей, подивилися, чи немає ніякого негативного впливу. Я нагадаю, що робіть це з кожним препаратом. І сьогодні вже швидко, буквально за годинку, за півтори, обробили оцим шприцом усю пасіку. Чому зараз в такий період вже багато хлопців пообробляли, колег пообробляли бджілок? Тому що вже розплоду немає, вже весь кліщ, який знаходиться в бджолосім'ї, він на бджолі. Скажу, чому в колег є такі випадки, коли бджолосім'ї злітають, коли бджолосім'ї слабнуть, і бджолосім'ї до зими зостається жменька або навіть зовсім не зостається бджілок. Зараз наразі міняється клімат, погодно-кліматичні умови. Кліщ, він любитель теплої погоди, а ми бачимо, що останніми роками клімат змінився і кожне літо у нас жаркіше і жаркіше, цикл розвитку кліща збільшується. І в нас головне завдання, щоб бджолосім'я в зиму пішла з закліщеністю не більше двох відсотків. Як це зробити? Як проконтролювати, яка закліщеність? Беремо вароатестер, я показував в минулих відео. Беремо, засипаємо із рамочки. Це коли ще розплід у нас є, коли вже маленькі такі е, острівки е, розплоду, струшуємо рамочку на плівочку з бджолою, засипаємо десь сто п'ятдесят — сто сімдесят грам вароатестер, трясемо їх не дуже так активно, протрясли, висипали на плівочку, верніше протрус-, протрусили, і вся ж пудра, вона на плівочці. Це є відео наших минулих. І дивимося, якщо один-два кліща, це допустима норма. Якщо більше, там три, п'ять, десять, це вже десять, більше п'яти, це вже велика закліщеність. І завжди проводьте контроль у себе кліща не тільки вже в кінці серпня, коли там на початку серпня, коли відкачали мед, а проводьте контроль на протязі всього сезону. Активним, активною фазою розвитку кліща це є травень, червень місяць. І коли ми вже у серпні місяці відкриваємо вулик і бачимо, візуально бачимо на бджолі кліща, а є такі колеги писали, що і на матках вони лазять, то це вже висока ступінь закліщеності, і це вже, як то кажуть, бджолина сім'я не жилець. Тож контролюйте. Хлопці запитували, яка кратність обробітку бджолосімей. Не потрібно дуже часто застосовувати хімічні препарати. Навіть амітраз, чому я повторюсь, чому ми обробляємо по клубові заключний раз, тому що менше йде діючої речовини, вона ефективніша і не потрібно насичувати бджолине гніздо зайвими хімічними препаратами. Хтось буде казати, амітраз – це яд. Шановні колеги, хочу сказати, що і щавелева кислота, це являється, хоч вона являється органічною сполукою, органічними кислотами, вона являється, як то кажуть, складним хімічним елементом. І те, що ми споживаємо щавелеву кислоту в деяких продуктах, і та щавелева кислота, яка вироблена хімічним способом, це зовсім дві різні речовини. Хто б що не казав, є споряться, що це все одне й те саме. Ні, шановні колеги, це є також складні хімічні сполуки. І передозування щавлевою кислотою також має наслідки, свої негативні наслідки. Сублімація щавлевою кислотою також є і плюси, є і мінуси. При, ми знаємо, що при високих температурах щавлева кислота перетворюється на мурашину кислоту і осідає в вигляді кристалів на стінках, на стільниках у гнізді. І воно ніде там не дівається, воно в воскові накопичується, на рамочках, на стінках. Обробили ми раз, двічі, тричі, а потім тільки бах, і у нас на пасіці вискочив аскосфероз масово у всіх сім'ях. І ми ж думаємо, а чому так? А тому що ми повишену кислотність зробили у бджолосім'ях. А ми знаємо, що кисле середовище є сприятливим середовищем для розвитку всіх грибків і бактерій. Обробили ми, зробили контрольку на деяких бджолосім'ях вчора. Положили контрольний листочок, осипалося в деяких один-два кліща, а в деяких осипалося і десять. Тому ми прийняли рішення обробити заключний раз в цьому сезоні методом проливу амітразною групою. Оця хлопці запитували, що кажуть, що в інструкції китайський біпін написано, що розводити потрібно на два, на дві літри води. Ні, це не є так. Розводиться він на чотири літри води. Можна розвести на три з половиною літри води, менше трішечки взяти, осипу бджоли не буде. Це вже перевірено. Чому я так ствердно стверджую, що на чотири літри води? Тому що переводили інструкцію до застосування, і там написано на чотири літри води. Ми знаємо, що останнім часом немає у нас, як то кажуть, довіри до препаратів, тому ми на своїй пасіці теж все перевіряємо на, на контрольних бджолосім'ях. Нагадаю, що ми застосовували смужки Живанші на основі тауфлаволінату в періодичності сім днів. Поставили і через сім днів знову поставили по пів смужки. Так само ми обробили вже разок дим гарматою, отаким апімітрином дніпропетровським. Також від нього сипеться апімітрин, це виробництво Дніпро, Реагент, фірма Реагент. Також є різний у мене амітраз, акарацид, також це Київ, Київ, виробництво Києва, хоча бачимо, що ампулки одинакові, але ж діюча речовина, хоча вже вони вже просрочені, вже їх використовувати до двадцять другого року, ну можна використовувати. Є оці скіфовський, оці по два мілілітри, вони вико-, по одному мілілітру, вона розводиться на, на два літри. А є ось скіфовський, ми бачимо, тут ось в ампулки, в ампулки скільки скіфовський. Він розводиться на один літр води, тут нуль п'ять кубіка.
У цій ампулці. Ну, до скіфівського до цього немає у мене, як то кажуть, довіри. Пробував осипі одна, одного ноль, не знаю, можливо, це підробка, можливо, не підробка. І на пасіці в мене виробників різних, навіть Бівеловський там є на розлив тактик. І навіть є щось, залишилося отака до двадцять третього року, він, правда, годний, але ж все, все рівно він працює, агробіопромовський, Біпін, Амітраз Апісановський, верніше, Апісановський, виробництво написано Москва.
Не дай Бог.
Ну, звісно, це наших окупантів виробництво Біпін. Але він дієвий, його наразі дуже важко де дістати, хоча і бачив в інтернеті, є одна ампулка, коштує, вартує вісімдесят гривень. Це все ж таки якось контрабандою він попадає до нас в Україну. Хочу ще наголосити, що обробка амітразною групою в такий період, вона ефективна, ефективніша всяких кислот, ефективніша дим гармати, тому що дим гармата, ми знаємо, що коли збираються бджілки в клуб, потрібно робити декілька качків димарем, щоб клуб розпався, а потім пшикати тією димгарматою, а то швидко пролили. Чому проливаємо ми шприцом отаким? Тому що чітко і ясно я знаю, що на одну вуличку пішло десять мілілітрів. Хлопці є, пробили дірочку і кажуть, у нас рука набита, у нас вже все, як то кажуть, відпрацьовано дуже ідеально. І проливають з бутилки, пролили. А скільки туди попало в вуличку, чи десять мілілітрів, чи двадцять мілілітрів, чи в одну вуличку попало п'ять, у другу п'ятнадцять. Цього ми ж знаємо, звісно, як, як би рука не набита, як то кажуть, не була, все одно буде неточність. І тому ми обробляємо таким шприцом. Скажу, чотири літри робочого розчину вистачило нам на сорок вісім бджолосімей. Тобто, так виходить, два літри йде на двадцять бджолосімей з розрахунку. А в тому, в нашому випадку, коли вже бджолині сім'ї зібралися у клуб, там уже вони де в сім вуличок, де шість вуличок, де п'ять, де вісім вуличок, різні сім'ї. Так що так обробили. Чому ж іде ще у нас такий важний аспект, коли бджолині сім'ї у нас кочують, коли ми вивозимо наші пасіки на кочівлю, і ми замітили, що в кочових пасік найсама більша зараженість вароатозом. Чому так? Тому що безконтрольна кочівля, ніхто його не контролює, пасіки звозяться на масиви медодаїв, і там у того пасічника вони добре оброблені, у того там уже критичний стан із вароатозом, хоча він ще цього, як то кажуть, не підозрює. І бджола перезаражується методом крадіжок, методом запилення на соняшнику, коли бджілки, а кліщ має здатність перескакувати з бджоли на бджолу. Тому дуже важливо кочувати з тими пасічниками, пасіками, які обробляють свої бджолині сім'ї, які контролюють вароатоз у себе на пасіці.
В населених пунктах, до прикладу, в радіусі п'ятдесяти кілометрів бажано, щоб обробіток пасік проводились, проводили одними тими ж препаратами провіреними в один і той же день. До прикладу, сьогодні ми проливаємо біпіном, <clears throat> і всі пасіки повинні в, в радіусі п'ятдесяти кілометрів, якщо пасічники, як то кажуть, дружні, не пасічник пасічнику ворог, як є у нас в українському менталітеті, на жаль, таке є. І тоді, коли ми боремося комплексно і разом з вароатозом, не йде перезараження. А то так питаєш, ти бджіл обробив? Та я ще у жовтні місяці буду тільки ставити смужки. А навіщо їх ставити, як вони вже не дієві, вже бджола збирається в клуб. І ті смужки стоять до весни у бджолиних сім'ях, і йде звикання до препаратів. Тому і до смужок потрібно відноситися дуже відповідально і перевіряти. Ми знаємо, що були проблеми із смужками Апівару у цьому році. В колег пасіки посипалися на основі тауфловалінату. Були у нас проблеми із смужками, коли я взяв також китайські, з китайською вироб-, з китайською діючою речовиною, забув, як вони називаються. Ну, там також десять смужок. Вирішив проконтролювати. І поставив, я вже розповідав у, у минулих відео, і почалась бджола крутитися. Викинув їх. Міняйте діючі речовини, контролюйте методом варотестера. Не так, що подивилися, на цьому на розплодінні на бджолі нема. Сім'я начебто розвивається добре і багато бджоли, а там уже критичний стан закліщеності. Тому що нагадаю, що одна самка кліща здатна привести в світ до ста п'ятдесяти до двохсот особин. Коли ми зимували це в дев'яностих роках у зимівниках, то обробляли бджолині сім'ї у зимівнику. Ми знаємо, у нас вони тоді зимували в лежаках, стельові тільки дощечки, повстинки, не було ні утеплення, нічого. Я потихеньку знімав стельові дощечки. І бджолосім'ї живі, здорові. Ну тоді вистачало проливу, два рази пролили, і вистачало, кліщ сипався. А зараз я це тільки акцентую на тому, що змінюються погодно-кліматичні умови, змінюються методи пасічникування, змінюється насиченість бджолиних сімей на квадратних кілометрах. Коли було, до прикладу, у нас в населеному пункті раніше у пасічників від п'яти до п'ятдесяти вуликів, то зараз є триста, сто п'ятдесят, сто, і це десь більше пів тисячі бджолиних сімей. Сьогодні вже друга половина дня, в першій половині дня ми обробили бджілок методом проливу амітразом. І бажано, щоб у цей день бджілки облетілися. Бачимо, температура повітря дозволяє бджілкам облетітися, і вони потрішечку облітуються. Це ідеально для проливу. На цьому завершую наше відео. Обробляйте бджілок правильно і гарної вам зимівлі. До зустрічі в наступних цікавих роликах.